Тільки термінові новини. Вчасно та влучно. Операція з деокупації Кінбурнської коси триває. Військові ЗСУ показали кадри роботи на Кінбурнській косі. Друзі, напишіть слова подяки нашим захисникам у коментарі. Їм буде дуже приємно читати ваші слова підтримки. Отже, за даними оперативного командування «Південь», вчора, 13 листопада, тривали активні дії з деокупації Кінбурнської коси у Миколаївській області. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали. Чекаємо на офіційну інформацію про ситуацію в цій важливій точці на карті України. Тим часом військові підтримують інтригу, публікуючи відео. У мережі припускають, що воїни ЗСУ їдуть на полювання, яке допоможе повністю звільнити Кінбурнську косу. Це єдина частина Миколаївської області, яка офіційно не звільнена від окупантів. Крім того, у Міноборони України опублікували відео, яке дуже зацікавило українців. На оприлюднених кадрах воїни ЗСУ перетинають Дніпро. У оперативному командуванні «Південь» заявили, що станом на 13 листопада Миколаївська область майже повністю деокупована. У той самий час навіть невеликий клаптик землі, то можливо досить значним. Географічно Кінбурнська коса має певне стратегічне значення. Ми продовжуємо там військову операцію, яка зараз потребує тиші, йдеться у повідомленні. У оперативному командуванні «Південь» наголосили, що неодмінно повідомлять українцям, коли будуть результати.